Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу "Італійська кухня Українки Валентини". Сьогодні будемо готувати пісний червоний борщ з вушками до святої вечері. Розкачуємо тісто у корж 1-2 мм товщини. А далі склянкою чи невеличкою стопкою витискаємо кружечки. Із зайвого тіста пізніше будемо робити варенички. Потому на кожен кружечок вкладаємо по чайній ложці начинки. Спочатку ліпимо вушка, як звичайний вареник. Далі формуємо шнурочком. Дивіться уважно і робіть разом зі мною. А зараз фінальний штрих. Накручуємо вареник на палець і з'єднуємо края.